Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пекла булочки на сковорідці. Не було світла і тому вирішила собі от напекти таких булочок свіженьких. Для цього взяла я тепленької водички, додала дріжджі. Дріжджі можна сухі тоді взяти. Тоді по пів чайної ложки цукру і солі, разом це вийшла 1 столова ложка, ну така без чубка. І гарно перемішала все це, щоб цукор і сіль розчинилися. І тоді частинами додавала борошно. Спочатку його замішувала вінчиком, а пізніше вже стало важче, тоді лопаткою. Під кінець додала 3 чайних ложки вершкового масла кімнатної температури. І в кінці вже замішувала руками. Готується швидко і це є вихід із такого становища, в якому зараз ми є. Немає хліба, і от можна собі таких свіженьких булочок напекти на сковорідці і вирішити питання. Домісила я ще на столі решту тіста, воно таке буде липкувати це тісто, але таке має бути, не треба його забивати борошном. Миску я помила, помазала олією і наше тісто гарненько заокруглила і теж поставила у цю миску, зверху примазала олією і накриваємо, ставимо на розстойку десь на годину часу. Дивимося по нашому тісті. От в мене воно піднялося, збільшилося в кілька разів. Дивлюся, яке воно гарне. Бачите, пористе, воно не є забите. І тепер його гарненько збираю докупи і викладаю на стіл. Так, це тісто я ділю на половину, а потім кожну частинку ще на 4 частинки. У мене буде 8 булочок.
Кожну частинку так заокруглюю гарненько. Тоді вмикаю в манку і кладу на дошку, тому що вони мають теж підкисати. Накриваю рушничком на хвилин 15-20. Потім кладу їх на розігріту суху сковорідку. Накриваю кришкою і печуться вони в мене хвилин 12-15 на такому невеликому вогні. Пекла я на двох сковорідках, ось вже знімаю. Коли остинуть, будемо пробувати. Булочки м'ягенькі. Бачите, які я розрізала одну. Правда, я вже з'їла дві. Свіжі, смачні. Дякую вам за перегляд. Бажаю здоров'я, мирного неба, спокою на душі. І печіть такі булочки, якщо є в цьому потреба.